Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють Казка з татом.
Привіт! Мене звати Юра Горбунов. Сьогодні ми з вами прочитаємо казочку про сміливого зайчика. Він блукав у великому місті і шукав дорогу додому. Цікаво? Ну тоді кличте всіх до екрану.
Велике місто, маленький зайчик або мед для мами. Автори Іван Малкович та Софія Ус. Ілюстрації Софії Ус.
Зайчик стояв біля дверей і не знав, що йому робити. Його мама застудилася, і він хотів купити для неї меду, адже найкращі ліки на горло – це чай з медом. Зайчик знав, що відходити від дому не можна, що, не дай Боже, заблукаєш або загубишся. Так йому сказала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів мамі допомогти. Він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. А де тут продають мед? Спитав зайчик. Іди прямо, потім праворуч і побачиш парк, а там спитаєш, відповіли йому. Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Вибачте, а де тут продають мед? Знову поцікавився зайчик. Ну так он же, навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. Та замість переходу зайчик побачив екскаватор, робітників з лопатами, гору піску і табличку з написом. Зайчик вже вмів читати і прочитав по складах. Дорожні роботи, перехід за 100 метрів. 100 метрів! Зітхнув зайчик. Як далеко! Та ні, це близенько. Зайчик побачив пані кенгуру. Тобі до морквяної крамниці? Спитала вона. До медової, відповів зайчик. Ну, тоді залазь в мою кишеню. Зайчик так і зробив. А тепер тримайся. Пані кенгуру високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою.
Внизу сигналили машини, а міліціонер сюрчав у свою сюрчалку і кричав: «Так не годиться! Дорогу не можна перестрибувати! Пані, верніться!» Але пані кінгуру вже приземлилася біля входу в крамничку. «Оце політ!» – захоплено сказав зайчик. Він виліз із кишені, подякував і відчинив двері медової крамнички. Дзень-зелень! Задзвонив дзвіночок на дверях. «Добрий день!» – привітався зайчик. «Добрий день!» – усміхнулася з-за прилавка пані ведмедиця. «Тобі морквяного варення?» «Ні, дякую. Мені меду», – сказав зайчик. «Для моєї мами. Вона застудилася». Який турботливий зайчик, похвалила його пані ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Заї, зайчики й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи. Чому це так? Скажи. Ой! Зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Перед ним була чужа вулиця і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, в другий, аж поки з кимось не зіткнувся. А коли отямився, побачив ведмедика, що тер лапою чоло. «Куди женеш?» – бурчав він. «Вибач, я загубився», – сказав зайчик. «А ти адресу свою знаєш? Хоча б вулицю?» – втрутився в розмову пан Фламінго. Зайчик розгубився. «На нашій вулиці є велика вежа з годинником». «Я щось придумав!» – вигукнув ведмедик. «Он мій будинок. Лізьмо на дах, а звідти все видно. От і побачимо твій будинок». Вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. «Ого! Як гарно!» – вигукнув зайчик. Перед ними відкрилося ціле місто. «Моя вежа з годинником!» – вигукнув зайчик. «Он вона!» Коли вони спустилися, зайчик запропонував: «А приходь завтра до мене додому. На велику покатаємось». «Добре», – погодився ведмедик. Він засміявся і помахав на прощання лапкою. Зайчик весело пострибав додому. Одна вулиця, друга, третя. Вулиці так часто переплітались, що зайчик знову збився з дороги.
На дворі звечоріло, тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Щоб не було так страшно, зайчик взяв у лапку прутик і пішов далі. Він пішов на міст і побачив внизу човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і сперся на перила. І тут раптом баночка з медом вислизнула йому з лапок і булькнула в воду. На мить зайчикові здалося, що в воду разом з баночкою булькнуло і його серденько. Очі наповнилися слізьми, і він ледь не заплакав. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з баночкою у дзьобі. Ой, тільки й зміг промовити зайчик. І як ви це зловили? Це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно в Дніпрі я впіймав от такенну щукенцію. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать із баночкою меду. І раз у раз чулося тихеньке жи-жи-жи, з-з, ой-ой. Зовсім несподівано зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5. Зайчик стрибнув у нього і сів на заднє сидіння. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав містом. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця! Тим часом зайчикова мама аж збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синку! Марно гукала вона. Але ніхто не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, одразу її побачив і щосили закричав: «Мамо, мамо!» І кинувся до неї. Мама підхопила синочка на руки і міцно, міцно, міцно обняла. Де ж ти був, мій маленький, мій найдорожчий заєньку? Спитала вона. Мамо, я... Ось, це тобі, для горла.
І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало, але в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, то можна було побачити маленького зайчика з мамою. Вони сиділи на кухні і попивали чай із духмяним липовим медом. Ось така казочка. Сподобалось? А якщо захочете почути цю історію ще раз, попросіть батьків пошукати її на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. До наступної зустрічі. Па-па!